Всім привіт, дякую за підписку на мій канал. тринадцятого квітня в нас стартує нове злиття на легендарного героя з фракції Покручу Разельварга. Тому розберемо його навички та зробимо висновок, чи варто його робити. Тим паче, що злиття буде не з часток, а в класичній формі з героїв, яке зробити не так то й легко. Тож, перша навичка. Атакує одного ворога тричі і з кожним ударом заповнює свою шкалу ходу на п'ять відсотків. Це буде корисно на звичайному режимі проти замку лавового лицаря і, мабуть, все. Ідемо далі. Друга навичка. Атакує усіх ворогів, сімдесят п'ять відсотків при апі сто, накладає штраф паразит на два ходи. І також лікується на десять відсотків від свого максимального здоров'я за кожен вдалий накладений штраф паразит. М'яко кажучи, виглядає це не дуже привабливо, можливо, третя навичка нас чимось здивує. З третьої навички також атакує усіх ворогів, перед атакою накладає на команду збільшення швидкості тридцять відсотків та збільшення точності п'ятдесят відсотків на два ходи. Мені це чимось схоже на навичку Клода Фуражира, але тут ще й атака по всім ворогам, що є непогано. Тому в битві проти Гідри, як нам повідомляють розробники, він має бути дуже цікавим. Що стосується пасивної навички, збільшує свою швидкість за кожен накладений ним баф швидкості на п'ять одиниць, максимально сто. Тобто він буде розганяти свою швидкість і також шкоду, бо його шкода залежить не тільки від його атаки, а й від його швидкості. І аура на збільшення швидкості у всіх битвах на двадцять відсотків. По загальним враженням, це має бути дуже швидкий дамагер з корисними бафами швидкості та точності, штрафом паразиту, до того ж дві атаки по площині, які будуть корисні на гідрі. Тому будемо дивитись на його коефіцієнти шкоди, але поки що по відчуттях робити я його не збираюсь. А якої думки ви, пишіть в коментарях. Сподіваюсь, інформація була корисною. Всім дякую за перегляд та мирного неба!